Межа у 80 доларів перейдена. На торгах мінімальна ціна за барель нафти Brent склала 79 доларів 80 центів. Востаннє вона була такою низькою 4 роки тому. В першому півріччі 2014 року ціна на нафту коливалась у межах 110 доларів за барель. Однак вже на початку літа ситуація почала кардинально змінюватися. 8 вересня вартість бареля Brent опустилась нижче позначки у 100 доларів. Одне з пояснень цієї тенденції, яке наводять фахівці – надлишок нафти на ринку через високі темпи виробництва у Саудівській Аравії. Якщо ціна на Brent не зросте за наступні місяці, у 2015 році рівень інвестицій у видобуток сланцевої нафти у Сполучених Штатах скоротиться на 10%. Про це попереджає Міжнародне енергетичне агентство. Наприкінці листопада країни ОПЕК мають намір переглянути квоту на щоденне виробництво картелем нафти, яка нині становить 30 мільйонів барелів.